14 червня у Всесвітній день донора крові Харківський обласний центр служби крові підготував для своїх відвідувачів спеціальні подарунки. Бажаючих підтримати донорський рух цього дня було чимало. З самого ранку невеликі, але черги. Викладачка Харківського медуніверситету Юлія разом з колегою та студентами також прийшли здати кров. Колективний похід – то вже університетська традиція у такий день.
А сьогодні у нас і в університеті, в Харківському національному медичному університеті, День донора, присвячений саме Всесвітньому дню донора, і було організовано таку поїздку для бажаючих здати кров.
Ні, це не перший досвід. Перший досвід ще був в студентстві, а потім, чесно можу сказати, не відчувала такої, знаєте, потреби щорічно здавати кров, але з початком повномасштабної війни і цієї ситуації в університеті дійсно під патронатом самого університету і профспілкової організації, студентського самоврядування, всі співробітники, лікарі, на мій погляд, це є наша зараз така пряма така допомога, скажімо так, і від себе, і, в принципі, вважаю це необхідне на сьогоднішній день. І що я маю таку можливість, тому що я знаю, що деякі люди за станом здоров'я не можуть собі це дозволити, тому якщо немає обмежень, якщо все добре за станом здоров'я, немає протипоказань, до всіх звертаємося і просимо це робити.
Наразі у нас традиція для першокурсників, тільки-но-тільки-но їм стукнуло 18 років, і вони з радістю, так, вони дуже раді якраз таки відсвяткувати свій день народження в центрі переливання крові. Ми взагалі намагаємося від профкому студентів ХНМУ та студентського самоврядування робити раз на 2 місяці такі виїзди, тому що вважаємо, що дійсно це потрібно наразі і дуже важливо донувати свою кров, тромбоцити та плазму.
Для мене це перший раз, бо до цього деякі були обставини, коли я не могла здавати кров, на жаль. Ось, але я брала участь в організації в нашому університеті, Харківському національному медичному університеті. Ось. Страх в мене є такий трішки, але я дуже рада допомогти.
Євген – донор з досвідом, також приходить до центру зазвичай не один, а з друзями.
Це вже не перший раз, це вже раз 10-й, навіть, нам, мабуть, 13-й. Ми завжди їздимо великою компанією, організацією «Мотодонор». Але сьогодні трішечки люди, хтось на роботі, в мене так Сталося, що вийшов вихідний, і сьогодні саме в день донора я вирішив приїхати.
Чоловік каже, що бути донором для нього важливо і йому байдуже, що донорство в Україні практично не додає ніяких особливих пільг.
Ну, про пільги я би не казав, що якісь матеріальні. Там, я знаю, що багато людей, хто працює офіційно, донорство дає один чи два вихідних. Оце я знаю точно. Але для мене це просто змога допомогти людям.
Загалом так вважають практично усі, хто приходить до центру крові, хто після першого візиту стає постійним його відвідувачем. У центрі чимало прапорів організацій, які постійно підтримують центр служби крові. Нині тут з'явився ще один – благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», від якої прийшло здати кров 20 людей.
До війни, знов, це, я вважаю, було дуже важливим, дуже актуальним. Це рятування життя. Ну, всі ми розуміємо, як воно працює. А зараз просто питання в тому, що потреби інші. Тобто кількість крові, котра потрібна, кількість тромбоцитів і так далі. І тому знов, якщо моя думка, зараз ви не приймаєте активну участь на нулі, то, мабуть, ви маєте допомагати іншим способом. І я вважаю, що донати на ЗСУ та здача крові – це чудові альтернативи.
На рахунку чоловіка уже 20 донацій, половина до почесного статусу донора України. Посвідчення про присвоєння цього звання отримали сьогодні мешканці Харківщини, які безоплатно не один рік здають кров. Серед них і водій Геннадій Романченко. На його рахунку близько 60 доз. Каже, що вперше здав кров понад 20 років тому.
Сотрудник на работе попал, там была травма, и надо было для спасения его жизни сдать кровь. Активно начал сдавать кровь с момента начала войны.
Войны, да?
Да, ну это уже активно, почти каждый месяц сдавал кровь. А до этого так от случая к случаю, когда надо кому-то помочь.
Сьогодні почесне звання «Почесний донор України» було вручено тим донорам, які здали 40 максимально допустима кроводача 450 мл і більше. Тому цих людей ми сьогодні відзначили і вручили їм посвідчення почесного донора України. Я дуже вдячна всім харків'янам, мешканцям міста, які долучаються до нас кожного дня і рятують життя.
Але сьогодні приймали вітання від колег та представників влади не лише донори, а й співробітники Центру служби крові, якому цього року виповнюється 85. 85 років, як харківські медики разом з донорами рятують життя українців, підкреслив очільник області Олег Синєгубов. Він висловив особливу вдячність працівникам центру за професіоналізм та мужність працювати у прифронтовому Харкові з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».